Рекордна кількість неоформлених працівників в Івано-Франківську. Торік фахівці міського управління праці під час інформаційно-роз'яснювальних рейдів виявили майже 300 нелегальних робітників. Було проінспектовано понад 1000 підприємств різних форм власності.
Це є найбільший показник впродовж 20, 21, 22 року. І це дуже прикро. За результатами роботи було оформлено 312 працівників. Тут інформація тільки та, якою ми володіємо, куди інформація про офіційних працевлаштованих подається в управління. Хочу наголосити, що підприємці дуже, скажімо так, розслабилися, вони беруть працівників і не оформляють. І практично буває так, що за рейд, обстеживши 20 суб'єктів, виявляємо 8, 6 неоформлених найманих працівників.
В управлінні праці нагадують, оформлення на роботу без трудового договору закладає чимало ризиків. Зокрема, такі працівники позбавлені належного юридичного та соціального захисту.
Це є відсутність страхового стажу. Люди не задумуються, особливо молодь, і про те, що вони втрачають страховий стаж. Також немає компенсації в разі хвороби. Управління праці є членами розслідування нещасних випадків. Дуже часто, коли трапляється нещасний випадок, особливо це стосується приватників, працівники не оформлені. Вони втрачають все. Ризики щодо соціального, вже не говорячи про соціальні гарантії, оплату відпускних, можливість навчання, нормований робочий день, належні умови праці, а також неможливість себе захистити, адже в суді потрібно доводити і доказувати, що ти там працював і потрібно мати свідків.
А от роботодавець за одного неофіційно оформленого працівника має заплатити 67 тисяч гривень штрафу. Якщо порушення трудового законодавства повториться, штрафна санкція становитиме 201 тисячу гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.